OmTV UA про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Добрий день, це проект «Антитеза», розмова про важливе з українськими інтелектуалами. Мене звати Крістофер Етвуд. Спільно з колегами Разом for Ukraine у Нью-Йорку та партнерами Фундації «Суспільність» у Києві проводимо серію інтерв'ю, аби контекст подій в Україні був зрозумілим в Америці та світі. Ми розмовляємо про колоніалізм, імперіалізм, ставимо питання, які важливі для усвідомлення, чому треба боротися за Україну разом з нею. Сьогодні з нами українська письменниця, літературознавиця, есеїстка, публіцистка Оксана Забужко. Вітаю, пані Оксано, дякую, що ви з нами.
Доброго дня.
Зараз у світі, в Україні багато, багато, багато пишуть, говорять, розмовляють про таку тему колоніалізм, імперіалізм, особливо про російський колоніалізм. Чи це правильно, що багато зараз про це говорять, і які у вас відчуття від цієї дискусії?
Ну, відчуття в мене, що краще пізно, ніж ніколи. Але, звичайно, що це все надто пізно. Ну, треба було, значить, скажімо, Тімоті Снайдера, який після 24 лютого 22 року пояснив Заходу, що це є типово колоніальна війна. І тоді слово знайдено, слово падає, слово сказане, ага, і тоді починає розбиватися тема колоніальної війни, і тоді підхоплюється тема деколонізації, значить, попереднього надміру русоцентричного погляду на Схід в цілому. Я ще дуже люблю цей термін «схід», який був в ходу, між іншим, так само, як і Захід. От ці терміни лишилися непорушними від 1989 року. Я підозрюю, вибачте, ви якого року? Я підозрюю, що ви тоді ще взагалі не народилися, але ви застали ці терміни от і в ужитку, попри те, що холодна війна, по ідеї, мала би скінчитися 89-го року з падінням Берлінського муру, і, значить, через 2 роки розвал СРСР і радісний Значить, тріумфальний, от можна сказати, висновок колективного Заходу, будемо послуговуватися цим терміном за браком ліпшого, от ми виграли холодну війну. Кінець холодної війни, Захід переміг у холодній війні, от і, значить, ну тепер, мовляв, починається нова реальність, а далі вже Фукуяма кінець історії, а далі вже ви знаєте, далі вже вас того вчили, далі приходить новий світ, і Ювал Гарарі, пророк його, який в 14-му році, розумієте, видає книжку, де написано чорним по білому, що, значить, в 21 столітті люди вже не вмиратимуть на війнах. У вас значно більше шансів буде померти від самогубства статистично в 21 столітті, аніж бути вбитим на війні. В 14-му році, розумієте, це от виходить друком. От, ну і ціла оптика, так би мовити, сучасної західної культури, от за ці всі минулі 30 років, вона взагалі виключала будь-яке називання навіть на ім'я російського імперіалізму як явища. Його, в принципі, ніби не існувало. Тобто всі проблеми, значить, із Радянським Союзом у ХХ столітті і вся холодна війна, це все приписувалося комунізмові. А оскільки комунізм був скасований нібито ще ж Горбачовим, оскільки комуністична партія була скинута, так би мовити, з цього самого корабля головного менеджера радянської системи, і всіх собак було навішано на неї, звинувачено було, значить, в усіх злочинах проти людяності, які таємна поліція Радянського Союзу від 1918 року під іменами там, ЧК, потім ГПУ, потім НКВД, потім МГБ, потім КГБ, потім після 91-го року ФСБ чи ГРУ, чи як там, одним словом, вони за століття перейменовувалися безліч разів, у диявола різні імена і різні обличчя, але тяглість цієї інституції була збережена, і те, що, в принципі, значить, 80, вся ця велика трансформа чи велика геополітична катастрофа, як її назвав Путін, 89-91 року, це була битва КГБ проти партії, битва КГБ за вихід із-під контролю партії. Це був остаточний кінець, так би мовити, реформам Хрущова. І з того часу, до речі, єдиною опозицією в Росії лишається Компартія.
От комуністична партія – це єдина реальна опозиція, єдина політична опозиція діючій владі, тому що це ті, хто в 91-му програв. От, і це абсолютно очевидні факти, але, значить, якось при тому, що виграло КГБ, і що КГБ перейменоване, там, ретрансформоване і так далі, стало монополістом у цій самій, зберігши цю саму Російську імперію, добре, відкололося від неї ще кілька шматків, так само, як у 18-20 роках. Теж відколювались. Тоді відкололась Польща, відкололась Фінляндія, відкололась Україна, не вийшло тоді Україна, 100 років тому Україна була в тій ролі, в якій після 91-го була Чечня, тобто на яку, так, і перша чеченська була, можна сказати, тут аналогом російсько-українській війні 18-20 років. От, і, в принципі, ніколи так історія СРСР в західних підручниках не була представлена. Це завжди була русоцентрична візія, в якій СРСР – це, ну, та сама Росія, добре, значить, але от вона була комуністичною, а потім вона перестала бути комуністичною, і, значить, от вона стала там ринковою і з молодою демократією, і добре, хай там не все вдається, але принаймні з ними можна мати справу, з ними можна торгувати, і давайте взагалі, значить, всі прагнути до нового, до Brave New World, до нового прекрасного світу, в якому ми всі разом, значить, торгуємо, кохаємося і взагалі будуємо щасливе майбутнє і дбаємо тільки про самореалізацію, так? От, і, ну, і в принципі те, що ця тема, тобто те, що тема імперіалізму, те, що проблема, скажімо, російського імперіалізму, і те, що злочини ХХ століття, це були злочини російського імперіалізму насамперед. От, це ніколи не проговорювалося, це ніколи не озвучувалося, і по суті, тільки от повномасштабне вторгнення з 24 лютого минулого року за великим рахунком зробило взагалі проблему російського імперіалізму видимою. От, і ось цей момент насправді от є, ну, вартує якнайсерйознішої, як на мене, уваги, бо тут йдеться не просто про політичну сліпоту, тут йдеться не просто про невігластво, тут йдеться про певну оптику, В якій, ну, скажімо так, той факт, що може загубитися в цій оптиці, от може загубитися бегемот, тобто, значить, що можна щось такого не помічати взагалі, що можна бігати з лупою, як це було минулої весни, коли всі західні кореспонденти бігали з лупою, значить, по Москві і по Санкт-Петербургу, виглядаючи, коли ж почнуться масові протести проти війни, розумієте, бо це ж війна Путіна, а не Пушкіна, і російський народ не хоче воювати, і от зараз от-от почнуться масові протести в Росії, бо росіяни не хочуть іти на війну. От, і, значить, і кожна там група в 100 душ, яка виходила в Москві, я розумію, що з урахуванням того, що там взагалі тільки одиночні протести дозволені, то, значить, 400 чоловік, але 400 чоловік на 12-мільйонну Москву, значить, але там було 400 камер довкола тих 400 чоловік, які протестували. А коли в 18-му році в Уфі, чи в Йошкар-Олі, ну точно, ні, в Казані, в Уфі, тобто в Татарстані, в Башкортостані були протести за офіційними даними 2000 душ, насправді більше, як ми бачимо на площі, і це були масові протести проти указу Путіна про те, що місцеві мови цих так званих суб'єктів федерації стають необов'язковими до вивчення в школі. І ось там, тоді, в ось цих так званих суб'єктах федерації, котра насправді аж ніяк не федерація, значить, навіть сама назва цієї держави брехлива, єдине, що там лишалося від федерації, це якраз ось це обов'язкове вивчення місцевих мов. А тут і воно стало необов'язковим, а це означає вже повна русифікація. От і ось ці протести, котрі були масові, принаймні, я ж кажу, в Татарстані, в Башкортостані, вони дійсно були масові, бо 2000, значить, в такій Уфі, знаєте, це все одно, що в Москві би вийшло, ну, принаймні 50 тисяч, чого ніколи не було. Але їх взагалі не помітили західна преса. Вона взагалі їх не бачила. Вона не бачила цих самих Башкортостанів і Татарстанів, так само, як вона до 91-го року в Радянському Союзі не бачила в складі Радянського Союзу України, Грузії і інших цих так званих, значить, backyards, яких, ну, backyards, що говорити, вживався такий термін, я його в британській пресі ще в січні минулого року зустрічала.
От, і, значить, і відповідно, ну, в цьому сенсі можна сказати, що за минулі 30 років роботи над помилками не було зроблено
Угу.
в Західній академії, в освіті, в медіях. Не було зроблено роботи над помилками, не було переведено аналізу, ґрунтовного аналізу своєї візії, свого погляду на ось цей самий схід. І результатом ось цього самого короткозорого самовдоволення, зрештою, і стало те, що в черговий раз, я кажу, Європа прогледіла нового Гітлера, так? Історія 30-х повторилася. Тому ось такі от у мене змішані почуття з цього приводу, і ну, better late than never, значить, от, але все-таки трохи гірко, бо принаймні на 14 років раніше, тобто після нападу на Грузію, можна було прокинутися.
Ви згадали про Тимоті Снайдера, і цікаво, хто ще, ну, які науковці чи аналітики, експерти, ну, краще, ну, зрозуміли контекст до повномасштабного вторгнення, і ще, що вони мають зробити, щоб краще зрозуміти колоніальне чи імперіалістичне насильство в Україні взагалі? Ну, тобто...
Ну, були ті, які попереджали, були люди, які бачили, були дослідники, були історики, які бачили, скажімо, імперіалістичну сутність російської держави і російської політики, незалежно від імені того, хто на чолі. Будь то генсек чи президент, в принципі, але просто саму сутність, саму політичну архітектуру тієї країни як імперіалістичну. І що це імперія, і що це не є національна держава. Про це говорили, про це писали. Тобто можу згадати там з істориків, знаєте, ну, починаючи там від Тімоті Гартон Еша і Нормана Дейвіса, і ну, Тімоті Снайдер теж не на рівному місці взявся, в нього були вчителі, в нього були попередники. Ось, і, ну, і до публіцистів, таких як Едвард Лукас, скажімо, коли він, значить, рулив у The Economist, ну, то принаймні The Economist тоді не дозволяв собі, знаєте, таких, я б сказала, скандальних ляпсусів, як минулого року, коли вони публікували, а потім вибачалися зі слів російської сторони, не перевіряючи Вони публікували, що ніби, значить, уже переговори, і що українська і російська і українська сторона домовилися, українці відмовляються від НАТО і поступляться територіями. Це після повномасштабного вторгнення було, і коли українська сторона запротестувала, що нічого подібного не було, ось тоді виявилося, що, виявляється, значить, британські журналісти повірили на слово російській стороні, і тут можна, даруйте, тільки процитувати Шевченка, який 150 років тому написав, я не знаю, чи ви знаєте цей текст, «Ото дурний, а ще й битий, на квиток повірив москалеві». Ну от, слухайте, ну, для того, щоб розуміти Росію, то все-таки треба читати українську класику. От, і, значить, відповідно, це я в зв'язку з тим, що коли Едвард Лукас займався, коли Едвард Лукас, значить, очолював The Economist, то там не було таких скандалів і подібних ляпів, і взагалі загальна лінія якось, значить, видання, от вона виглядала, ну, притомнішою, скажімо так, не потребувала аж такого фактчекінгу. Ну, але, бачите, це є синдром, тобто можна перелічувати завжди перед кожною вибуховою катастрофою, вірніше, перед кожною вибуховою катастрофою, знаєте, завжди є ті Касандри, от, які кричать, тут уже процитую Лесю Українку, «Прокинься, Троє, смерть іде на тебе», так? От, і згадують про них тільки тоді, коли Троя вже горить або згоріла. От, і тоді виявляється, що справді їх було багато, але вони не становили мейнстріму. Тобто, ну, я не можу сказати, значить, що там на нас усіх, хто попереджав, застерігав, кивав пальчиком і навіть кричав «Прокинься, Троє», що на нас усіх дивилися як на міських божевільних, от, але, ну, мовляв, та, ну, це якось там надміру радикально, ну, значить, от, ну, але нас, коротше, нас намагалися поправляти, нас намагалися коригувати. Наш голос не був почутий так, щоби на нього зареагували decision-мейкери. Або, як говорив мені після одного мого виступу на одному саміті ще в 2014 році один європейський політик в кулуарах: я на вашій стороні, але я в меншості.
Чи здивував вас рівень російського насильства в Україні за цей рік? І чи змінилося ваше сприйняття цієї історії російського насильства в Україні? Чи змінилася ваша риторика? Ну, просто що змінилося у вас?
В цій моїй візії російського імперіалізму, так?
Так.
Ну, трохи все ж таки, тобто я розумію, значить, ось це зиченнєве мислення, ось це wishful thinking, знаєте, коли хочеться вірити в краще, і, значить, і ось ці сплески руками, і як же це може бути в 21 столітті, тільки що в 20 столітті теж так само люди сплескували руками, і в Астрід Ліндгрен у своєму щоденнику писала, коли, значить, поруч бомбили совєти, бомбили Фінляндію, що як це може бути в 20 столітті? Ну, от приблизно, значить, так само зараз ці самі безпорадні голоси, як же це в 21 столітті? От, але ми всі десь є цими безпорадними голосами, тому що все-таки, ну, уявити, тобто я розуміла, значить, я розуміла, наскільки погані справи, я розуміла, наскільки Росія є фашистською країною, я розуміла рівень, я розуміла технологію цієї розкрутки, за що я цілу книжку написала, ну, видала про це, але для українців. І знов я влізаю в танк, значить, з тим, щоб якось окреслити обриси ось цієї самої гібридної війни, як називалося, так? Тобто я вімкнулася ще на стадії, значить, попередньої інформаційної підготовки до війни. І так я бачила, що відбувається, значить, скажімо, з цим самим валом безумних абсолютно, коли сотні заголовків, мейнстрім російської літератури – це ось це масове фентезі про так званих попаданців, значить, про цих мандрівників у часі, сучасників, які потрапляють в час, значить, Другої світової війни, по-російськи Великої Вітчизняної, де їм полеглі, значить, ці самі борці з фашизмом кажуть, що ось тут, а це в Україні діється, ось тут ще на вашому віку буде велика битва з фашизмом. Вам, Петечка з Ванечкою, в 21 столітті ще належатиме сразиться, значить, щепитися в битві з ось цим самим фашистським драконом, і Ванечка з Петечкою, яких там занесло в 43-й рік. От клянуться на вірність, клянуться побороти цього самого дракона. Тобто це якраз підготовка, і це були просто, ну, наклади, знаєте, сотні тисяч примірників, і це були десятки й десятки заголовків. Це був основний мейнстрім. В кінематографі те саме, значить, всі ці фільми, там, починаючи від «Мы из будущего» і весь цей сценарій ніби підготовки цієї війни, це починалося задовго до 14-го року. Тобто фільми і книжки, які вбивалися в голову підліткам, котрі через 10 років от тепер беруть автомати і йдуть стрілять хохлов, тому що вони подивилися і читали от саме таку літературу. Ось, ну, скажімо, цього я була більше-менше свідома, але я не до кінця була свідома, значить, до якої міри, скажімо так, яка безодня от знелюднення, здичавіння і спустошення, значить, простягається от на просторах нинішньої Росії, поза вітриною Москви і Петербурга, де я, зрештою, теж не був 20 років як не бувала, і люди, котрі туди їздили, в принципі, от вони якось були під досить тяжким враженням. Звичайно, що не маючи вражень першої руки, скласти собі дистанційно, навіть знаючи мову, знаючи, значить, маючи можливість якось стежити за тим, що там відбувається в країні, але все одно повністю адекватного враження, от повністю, ну, от, коротше, передбачити бучу, розумієте?
Угу.
Передбачити бучу і всю ту орду, яка накинулась, значить, вивозити, бити, гвалтувати і вивозити унітази і пральні машини, мстити, одним словом, за своє занапащене життя тому, хто перший трапиться під руку, а це я вже цитую, перепрошую, свій власний вірш, написаний там ще 20 років тому, але я думала, що я це пишу про минуле, а не про майбутнє. А виявляється, воно в міжчасі, значить, ця ракова пухлина, вона заметастазила до вже абсолютно невиліковного стану. От, тобто так, масштабом дегенерації, масштабом деградації тієї країни, от я, щиро кажучи, була, ну так, заскочена. Тобто я не думала, що все, я розуміла, що все погано, але що не аж настільки.